Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня. На цьому тижні акцент буде на партнерських відносинах і фінансах. Сонце і Марс змінюють знаки, тому зміну енергії ми відчуємо ще на початку тижня. Кінець тижня зможемо трішечки відпочити від насиченої першої половини. Прогноз загальний, впливає на зовнішню атмосферу. В кожного з нас свої аспекти в карті. Тому перед тим, як щось плануєте, враховуйте свій прогноз. За особистою консультацією пишіть в приват, контакти в описі. Тайм-коди по дням я лишу в описі. Переходьте в телеграм-канал і інстаграм-канал. Силочка теж буде в описі, там більше корисної інформації. Тепер детально по дням. У понеділок і вівторок місяць рухається по знаку Терези. Акцент стоятиме на партнерських відносинах, як ділових, так і особистих. Добре надавати підтримку і тримати баланс у всьому, бути більш тактовними та дипломатичними. Такий місяць сприяє заключенню договорів, переговорам, домовленостям та консультаціям, вирішенням якихось юридичних питань у адвокатів або нотаріусів. Ми стаємо більш врівноважені та налаштовані на красу і гармонію. По здоров'ю стають вразливі горло, зона шиї, висипи, нирки, таз та гінекологія. В понеділок, двадцять другого вересня, місяць буде в опозиції на Нептун. Дає неясність, плутанину, лінь, тяжко зібрати думки докупи. Може бути образа на когось, аспект діє вночі, тому зранку буде майже непомітний. Можливо, хтось прокинеться з похмілля. Місяць буде в тригоні на Уран і Плутон і буде в з'єднанні із Меркурієм. Це приносить гарні можливості для співпраці, для домовленостей, для укладання договорів, підписання документів, от, навчанні або подорожей. Сьогодні день осіннього рівнодення. Це час збирати врожай за свою зроблену працю. Сонце переходить в знак Терези. Це гарне положення сонця для закріплення партнерських відносин, як ділових, так і особистих. Добре сідати за стіл переговорів, про все домовлятися. Наступний місяць добрий для пошуку роботи, співпраці, домовленостей, переговорів, консультацій, романтичних або дружніх зустрічей. При такому положенні можуть виникати сумніви в правильності своїх рішень, і ми частіше будемо звертатися за порадою до когось. Марс сьогодні теж змінює знак і з самого ранку переходить в знак Скорпіона, пробуде в ньому до четвертого листопада. Тут кожен буде діяти через вигоду для себе, можливі таємні операції і приховані мотиви для того, щоб отримати бажане. З'являється бажання йти на ризик не тільки у фінансах, тому будьте обережні в дорозі. Можлива гонитва за адреналіном, екстремальний спорт, велика швидкість, жорсткий або заборонений секс. Це все про Марс у Скорпіоні. Можуть виникати кризові ситуації, травми, особливо в небезпеці голова, ніс. Ну, взагалі, травми можна отримати при голова, опіки, в нас іде температура може теж підвищуватися на такому Марсі.
От, тому їм приділяйте особливу увагу. В цей період вирують пристрасті, ревнощі, маніпуляції, помста, тиск, от, і все це ми можемо відчути по повній. Такий Марс звик отримувати те, що він хоче. Чоловіки будуть більш настирливі, напористі в своїх бажаннях до жінок. Для того, аби отримати бажане, якусь річ, люди готові навіть брати кредити та позики. Тому у питаннях фінансів потрібно все ретельно обдумувати. Добре направити цю енергію на заробіток, в цей період можна непогано прибавити у фінансах. Положення добре для бізнесу і інвестицій. Дехто може почати цікавитися езотерикою, психологією для розуміння того, як вона працює. Старайтеся в цей період не вступати в конфлікти і любовні трикутники, вони будуть забирати вашу енергію. Гармонійно буде впливати на тих, в кого Марс в натальній карті в Скорпіоні, Раку, Рибах, Діві, Козерозі. У вас настане продуктивний та активний період. У вівторок, двадцять третього вересня, місяць зробить квадрат на Юпітер. Це може принести неприємні новини та спірні розмови з близькими людьми або в чатах. Не варто вступати в конфлікти. Марс і Сонце в конфліктних аспектах на Нептун. Це може вносити плутанину, хаос в життя, проблеми, які тяжко вирішити, депресивні настрої, відчуття, що земля йде з-під ніг. Може виявитися сильне бажання отримати щось, через що потім виникнуть проблеми. Це може стосуватися і відносин, і фінансів. Потрібно бути обережними з фінансовими інвестиціями, активні шахраї, можлива втрата фінансів або марнотратство. Не варто робити покупки онлайн, є вірогідність обману, або ви можете не на той рахунок переказати кошти. В найближчі дні краще не брати позику і гроші в борг. Також аспект може дати лінь і розчарування у власних силах. Місяць ще в Терезах, тому важливо шукати компроміс і рівновагу. У середу, четвер і п'ятницю місяць буде рухатися по знаку Скорпіон. Тут потрібно контролювати свій емоційний стан, не вступати в конфлікти, може цікавити містика, езотерика, добре працювати з психологом, провести самоаналіз, додати пристрасті у відносини, сексуальності, без ревнощів, які можуть прокидатися в цей час. Добре займатися фінансовими питаннями, збільшенням заробітку, очищати простір, грати в інтелектуальні ігри. По здоров'ю стають вразливі нирки, гінекологія, простатит, геморой, онкологія, вразливі взагалі статеві органи. У середу, двадцять четвертого вересня, місяць робить квадрат на Плутон і з'єднується з Марсом. В цей день не варто йти на ризик у фінансах і відносинах. Через необережність можна травмуватися або вступити в конфлікт, який може призвести, навіть дійти до бійки. Сонце робить гармонійні аспекти на Уран і Плутон, а Марс напружені на ці самі планети. Може видатися досить цікавий та різноманітний день на різні події. Аспекти від Марсу можуть діяти до трьох днів.
З однієї сторони випадає можливість змінити звичний ритм життя, багато активності в спілкуванні, добре проявляти цікавість до всього нового, зайнятися саморозвитком, вирушати в подорож, зустрічатися з друзями, показувати свої лідерські якості, а з іншої можна вплутатися в халепу, конфлікти, відчути тиск, маніпуляції, ревнощі, небезпека і стрес можуть дати проблеми навіть по здоров'ю. Обережно з фінансовими операціями, можливі непередбачувані трати, різкі неочікувані події. Будьте обережні за кермом і реагуйте на тривогу. Посилюються бойові дії. У четвер, двадцять п'ятого вересня, місяць буде в секстилі на Венеру. Це гарний час для налагодження відносин, покупок, походів в салони, для заняття творчістю, бізнесу, добре додати пристрасті у відносини. Якщо є невирішені конфлікти, краще все обсудити. Місяць в Скорпіоні може давати емоційну напругу та відчуття образи. В п'ятницю, двадцять шостого вересня, місяць робить тригони на Сатурн і Юпітер. Це чудовий для, день для соціальної активності. Вирішувати справи по роботі чи домашнім сімейним питанням. Можна просити підвищення в керівництва, сприяє вирішенню питань в державних установах, для навчання гарний, викладацької діяльності і подорожей. Добре ходити на співбесіду та подавати резюме або переїздити. У суботу і неділю місяць буде рухатися по знаку Стрілець. В ці дні добре обмінюватися досвідом, ділитися знаннями, прислухатися до порад експерта, відверті розмови на філософські релігійні теми будуть цікаві. Ви можете почути чи самі розповісти комусь цікаву історію, вирушити в подорож чи на екскурсію або просто прогулятися містом. Добре співпрацювати з іноземцями, вивчати їх культуру, мову, вирішувати юридичні питання, писати тексти, публікації, активно проводити час на позитивній ноті. По здоров'ю стають вразливі підшлункова, печінка, жовчний, сідальний нерв, стегна та можливе переїдання. У суботу, двадцять сьомого вересня, місяць робить гармонійні аспекти на Плутон і Сонце. Це зробить день сприятливим для зустрічей, прогулянок, побачень, домовленостей та приємного спілкування. Ввечері квадрат на Венеру може зіпсувати настрій, вам може щось не сподобатися в поведінці партнера чи в своїй зовнішності. Невдоволення може бути і через фінанси або прокинеться марнотратство. У неділю, двадцять восьмого вересня, місяць буде в секстилі на Меркурій. Це чудовий день для прогулянок, подорожей, зустрічей з друзями, рідними, може бути багато приємних розмов. Якщо інформація була вам корисна, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалого і спокійного тижня!